Доброго ранку, діти! Запрошую вас на заняття з грамоти. Спочатку пригадайте, які букви ми вже вивчили. А тепер знайдіть їх на галявині. Перевіримо. Вірно. Ми вже з вами вивчили букви А, У, И. Пошукаємо їх у звукобуквених схемах і підберемо схему до малюнка. У нас на малюнку мак, дуб, сир. Під ними три звукобуквених схеми. Як ви помітили, вони відрізняються одна від одної лише голосною буквою. Слідкуйте, діти. В першій схемі це буква У, в другій И, а в третій А. Тепер доберіть схему до малюнка. А ви, шановні дорослі, зупиніть відео, щоб діти подумали і визначили з відповіддю. Тож доберемо схему до малюнка, а ви перевірте. Перша звукобуквена схема до слова дуб. Визначимо, скільки звуків у слові. Вірно, три. Який перший звук? Д. Який він? Він твердий приголосний. Другий звук У. Він голосний. Третій звук Б. Який він? Вірно, він твердий приголосний. Дивимось на другу схему. Скільки звуків у слові? Так, три. Який перший звук? С. Він який? Так, твердий приголосний. Другий звук И. Молодці, він голосний. А третій звук Р. Він? Вірно, твердий приголосний. Подивіться на третю звукобуквену схему і скажіть, скільки в ній звуків? Три. Який перший звук? М. Так, він твердий приголосний. Назвіть другий звук. А. Він який? Голосний. А третій? К. Він твердий приголосний. Молодці, діти! Продовжуємо наше заняття. І сьогодні ми з вами познайомимось з новим звуком. Спочатку уважно прослухайте вірш.
Оленя одне блукало, оленя когось шукало. Оля Олю запитала, ну кого ж воно шукало? Оля Олі каже прямо, оленя шукала маму. Тепер скажіть, який звук частіше усього зустрічається? Вірно, О. Діти, ви пам'ятаєте, що звуки ми чуємо та промовляємо, а букви ми бачимо та пишемо. Звук О на письмі позначається буквою О. Знайомтесь з нею. Що за буква дивина? Немає початку, немає кінця. Сонечки, уважно подивіться на букву О і скажіть, на що вона схожа? Буква О на сонце схожа, і на бублик, і на обруч, мов кермо. Я хочу взяти круглу букву обруч. Тепер знайдіть усі букви О, які тут є. А дорослі зупинять відео, щоб ви могли їх відшукати. Тепер подумайте і назвіть слова, в яких є О. Які ж ви розумнички! А зараз зробимо звуковий аналіз слова мило. Мило. Скільки звуків у слові? 4. Який перший звук? М. Він твердий приголосний. Другий звук И. Так, голосний. Третій Л. Твердий приголосний. І четвертий звук О. Вірно, він голосний. Зробимо звукобуквений аналіз цього слова. А ви, діти, допомагайте мені і підказуйте. Назвіть перший звук у слові мило. М. Він твердий приголосний, позначається однією рисочкою. Назвіть другий звук. И. Позначимо його буквою И. Скажіть, який третій звук? Л. Він твердий приголосний і позначається однією рисочкою. Який четвертий звук? О. Позначимо його буквою О. Розділимо слово на склади. Мило. Скільки складів? Так, два. Поставимо наголос. Мило. Наголос падає на перший склад. Тепер почитаємо. Слідкуйте. Ау. Уа.
Іа. Ао. Оу. Які ж ви розумнички. Ще трішки пограємо. Допоможіть оленю знайти свої окуляри. Дуже добре. А тепер пригадайте, що нового ви дізнались на занятті? Що вам найбільше сподобалось? На цьому наше заняття завершено. До побачення, діти! До нових зустрічей!